Як страхи керують нашим життям? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт, і сьогодні ми з вами будемо говорити про страхи, про те, як вони керують нашим життям і що робити для того, щоб їх не було або їх стало менше у вашому житті. Мені як терапевту дуже добре відомо, тому що я працюю з людьми кожного дня, і я бачу, що свідомість людини дуже часто прошита великою кількістю страхів. У людини страхів можуть бути десятки, сотні і навіть більше. І всі ці страхи, вони немов би управляють і керують їхнім життям. І дивіться, ми можемо розділити страхи на такі, можна сказати, підвиди. Один підвид – це такі логічні страхи. Це коли нам загрожує якась небезпека, і нам потрібно мобілізуватися, щось зробити для того, щоб вийти з цієї небезпеки. Я би навіть не назвала це страхом, а такою внутрішньою обережністю, можливо, якимось внутрішнім захистом, який виникає всередині, і, відповідно, ми мобілізуємося, приймаємо рішення, робимо якісь важливі дії і тоді виходимо зі складної ситуації, яка була небезпечна. Зазвичай такий страх, він відчувається всередині по-іншому. У вас всередині наче з'являється таке, можливо, легке хвилювання, можливо, якесь відчуття обережності, яке примушує вас, знову ж таки, зосередитися на конкретному питанні і знайти рішення. Інший страх, я його називаю нелогічним страхом. Чому нелогічним? Тому що в ньому зовсім відсутня логіка, і наче зараз, на даний момент, зовсім немає ніякої небезпеки у житті людини. Такий страх, він не має під собою дуже часто ніякої основи. Сюди ми також можемо віднести фобії, панічні атаки та інші види страху. Чому фобії і панічні атаки теж відносяться до нелогічних страхів? Дивіться, наприклад, у людини є фобія на мишей. Так, вона боїться мишей. І коли вона здалеку бачить мишку, вона починає хвилюватися, боятися, у неї починає підніматися тиск, в неї починається, можливо, навіть панічна атака, тобто людина якось реагує. Але як ця мишка загрожує її життю? По суті, ніяк. Сама мишка може так само боятися людину. Але людина в цей момент цього не розуміє, і вона просто починає дуже сильно переживати, нервуватися. Що в цей момент відбувається з організмом людини? Звичайно, що людина втрачає в цей час дуже багато своєї енергії. Вона втрачає як психологічну енергію, так само і фізичну енергію. Вона починає розшатувати свою нервову систему, І коли це відбувається постійно або періодично у житті людини, то відповідно така людина постійно знижує свій рівень енергії, і це призводить до різних, може призвести до різних таких от психологічних захворювань, навіть до неврозів, до якихось навіть психіатричних випадків. Тому до цього питання потрібно поставитися дуже і дуже серйозно. Крім таких серйозних проблем, як фобії і панічних атаків, в людини в голові може бути дуже багато різних нелогічних страхів. Страх неприйняття, страх осуду, страх залишитися без грошей, страх залишитися одному і так далі і тому подібне. Ці страхи, про які я щойно сказала, їх дуже багато, я не буду їх всіх перераховувати, вони теж живуть в свідомості людини, і кожного разу, коли стаються якісь ситуації, які включають ці страхи, людина починає переживати, генерувати всередині цей страх, а відповідно, знову ж таки, що? Втрачати свою енергію. Саме тому я вам даю цю інформацію, щоб ви могли розібратися зі своїми страхами і зрозуміли, а ваші страхи до якого відносяться і скільки у вас взагалі їх є. Тому що насправді я зустрічала дуже багатьох людей, які знаходяться в дуже серйозному такому е, стані, психологічному стані, можливо, на грані вже з депресивними якимись розладами, у яких просто всередині дуже багато страхів, і людина від одного страху до іншого просто перескакує. Є люди, які взагалі бояться вийти з дому, тому що у них в голові сидить оцей страх. Але знову ж таки, цей страх не має під собою ніякої реальної основи. Це лише живе у вашій голові. І нелогічні страхи, вони, звичайно, заставляють людину дуже сильно страждати, робити багато безглуздих дій і витрачати оцю свою саму дорогоцінну енергію саме на їх підтримання. Давайте поговоримо про те, яким же чином ця програма взагалі потрапляє у ваше життя. Тому що будь-який страх, його можна назвати такою програмою, яка запускається у вашій підсвідомості під дією або зовнішніх факторів, або під дією якоїсь інформації, яку ви споживаєте. Так от, якщо говорити про те, яким же чином ця інформація, ця програма потрапила у вашу свідомість, причин може бути дуже і дуже багато. Напевно, з психології ви знаєте, що у нас під час травматичних якихось ситуацій ще з раннього дитинства попадає в голову такі якісь висновки, та? Тобто ми могли зробити якісь такі висновки, і ця інформація, вона теж у вигляді страху могла залишитися у нас в голові. Але це не єдиний момент, яким чином програми страхів утворюються у нашій підсвідомості. Дивіться, один із, одним із факторів страхи передаються навіть на генетичному рівні. І можуть вони вмикатися у вашому житті у різні періоди вашого життя. Або, знову ж таки, під дією якихось зовнішніх подій, або просто тому, що ви досягли певного віку і вмикнулася якби ця програма. Вона активувалася всередині у вашій підсвідомості ця програма.
Так само, звичайно, що ці страхи потрапляють у нас, в нашу підсвідомість, у вигляді при, при тому, коли ми споживаємо якусь інформацію, коли ми дивимося новини, коли ми, коли нам хтось щось розказує, коли ми спостерігаємо за тим, що робиться в світі. Погодьтеся, у нас в світі дуже мало якихось позитивних новин, дуже мало розказують про якісь перспективи, які є у нашому житті. Навпаки, нам постійно розказують, що все буде погано, що немає чого чекати щось хорошого. Крім того, є регіони, де відбуваються взагалі дуже такі посилені активні негативні дії, які не можуть не вплинути на, на людину так само негативно і не зможуть не генерувати всередині страхи. Відповідно, що потрібно зробити? Вам обов'язково потрібно фільтрувати інформацію, поставити такий свого роду фільтр. Інколи людині здається, що вона просто дивиться новини, що вона просто включила телебачення, дивиться новини, що вона спокійна, вона просто в курсі всіх подій. Але ви навіть не уявляєте, наскільки крапелька по крапельці всі засоби масової інформації налаштовані на те, щоб зробити з вашої свідомості те, що для них потрібно, щоб ви вірили в ту інформацію, яку ви споживаєте, і щоб ви були керу, можна сказати, щоб ви керувалися цією інформацією, щоб ви, щоб ця інформація якимось чином впливала на ваше життя. Тому, відповідно, особливо, якщо ви людина схильна до тривожностей, схильна до страхів, вам обов'язково потрібно поставити фільтри на інформації, а краще взагалі відмовитися від якихось негативних новин або споживати зовсім-зовсім трошки і дуже віддалено, тобто не приймаючи це близько до серця, навчитися це так робити. І як не дивно, також страхи в нашій свідомості можуть генеруватися відсутністю правильної інформації. Дивіться, мало хто з нас взагалі знає, хто ми, для чого ми прийшли в цей світ, що ми робимо. Якщо ви уважно поспостерігаєте взагалі за тим, що відбувається в житті, то дивіться, кожен із нас має з цього приводу якусь іншу інформацію, що в принципі нас розділяє. Хтось думає про цей світ одне, про себе інше, хтось думає там зовсім інше, хтось сприймає створення світу, ну, одним словом, у кожного якась своя картина світу. У кожної людини своя сформована картина світу. І кожна людина вважає, що вона правильно думає. Так? Це так само, як з релігіями. Кожен має свою релігію і кожен вважає, що моя релігія – це єдиновірна релігія, якій потрібно слідувати. Так? Але ми чомусь не задумаємося, а що лежить в корні цієї інформації, а чому ми так думаємо. Тобто те, що нам передали наші предки на інформаційному рівні, і те, що нас навчили в школах, в садочку, в інститутах, в університетах, те, що ми змогли знайти в інтернеті, ми думаємо, що це правдива інформація. І на основі цієї інформації, оскільки ми не маємо загальної картини правдивої, у нас теж виникають страхи. І в основному це страхи невідомості.
Бо ми не знаємо, чого чекати далі. Ми не знаємо, що там за межами нашого життя, тому що вся інформація дуже різна, і ми не знаємо, а що взагалі, які перспективи у нас в житті, що буде далі. Відповідно, це навіює всередині такі страхи, тривожність, страхи за майбутнє. Що буде, якщо, що, що буде далі? Та? Одним словом, ми собі задаємо таке питання, а що буде далі? Так? І от в даних видах страхів завжди стоїть відсутність інформації. Тому вихід тут е, такий, да, обов'язково потрібно розвивати в собі критичне мислення, вчитися аналізувати інформацію, і якщо вам це цікаво, шукати корені інформації, або ж просто зупинятися і сказати, ну, я не знаю про цю інформацію нічого, я не буду в неї вірити, тому що я не знаю, як її перевірити. Так? І тоді ви робите такий свого роду фільтр, ви не впускаєте цю інформацію в своє життя і ви не пускаєте страх в своє життя. Ви таким чином відфільтровуєте ці моменти. Тому на ці питання, ну, на, на, на ці моменти, що я вам розповіла, обов'язково зверніть свою увагу. Тому що насправді страхи руйнують ваше життя, якщо вони нелогічні, якщо це придумані страхи, якщо це страхи на основі таких от програм, якоїсь заниженої самооцінки, самовідчування, якоїсь невпевненості в собі, так? Тобто якихось е, таких відчуттів, що я наче тут не маю місця. Якщо це страхи е, з приводу того, як до вас відносяться люди, е, чому ці люди е, там можуть вас не приймати або приймати, якщо ці страхи навіяні якимись стосунками з вашими партнерами, рідними, близькими, так, і ви боїтеся, боїтеся показати себе правильно, так, це страхи, які відносяться до нас особисто, а також є такі страхи загального характеру, тобто які навіюються нам, як я вже сказала, зовні засобами масової інформації, за допомогою інтернету і тому подібних речей. Тому оце все просто навчіться аналізувати. І взагалі я вам пропоную, якщо ви, для вас важлива і цінна ця інформація, розібратися в тому, а чого боїтеся ви. І наскільки ця інформація, наскільки цей страх, який, який у вас є, наскільки він реальний і правдивий. Тому що в голові може бути дуже багато страхів, я ще раз повторю. І питання в тому, що ви з ними робите, чи ви ними живете і вони керують вашим життям, чи ви все ж таки їх відфільтровуєте і починаєте самі керувати своїм життям. У цьому є велика різниця. В наступних відео я хочу потрошки почати розбирати ті страхи, які були в моїй практиці, де ми з людьми знаходили різні корені. Тому слідкуйте за моїми наступними відео. Можливо, ви будете знаходити для себе ту важливу інформацію для того, щоб проаналізувати ті страхи, які є у вас, і для того, щоб їх позбутися врешті-решт. Тому що пам'ятайте, що ви – це не страхи, І страхи – це така велика ілюзія, це такий ілюзорний, ілюзорна наша реакція, де ми просто віримо е, у щось, і на основі цього створений цей страх. І коли ви в цьому розберетеся, страх просто зникає, ви починаєте жити більш вільно. Я бажаю вам миру і добра, і до наступних зустрічей.